Не платформу, не програму, а подачу. Хто що більше дасть. Якщо цей кандидат по тому, по якому там Апостол, так, призупиняє членство в фонді, це не означає, що фонд призупиняє. Фонд під його іменною назвою продовжує діяти. І от ви пишете, що все, що робитиме цей фонд, ніяким чином не пов'язане з політично передвиборчою діяльністю. Та якби не було виборів, то би фонд не створювався.
Я вибачаюсь, це офіційний його коментар. Тобто коментар кандидата в народні депутати. Тобто це його офіційний коментар і його офіційна позиція щодо роботи фонду. Ось, якщо він його призупиняє, тобто це вже, можливо, йде зрозуміло, що цей проект, його один з проектів цього фонду, якраз почав працювати одразу ж, коли почалась передвиборча кампанія. Ось, тобто по всій.
Коментар він дав буквально вчора ввечері, тому передали буквально його слова.
Та він дав такий коментар, що смішно. Фізична особа Апостол зник, фонд його іменем залишився. Ну, <laughs> абсурд.
Діяльність фонду він призупиняє.
То треба за цими моментами слідкувати, думаємо, що далі буде відбуватися.
От, тобто це загальна тенденція по всій країні, коли в кожного або, ну, багатьох кандидатів є такі фонди, вони в деяких округах розносять гречку, де подарунки від цього фонду, не від кандидата. Тобто це є непрямий підкуп виборців, і це, ну, так, тобто це, на жаль, зараз не є сильним таким порушенням, щоб тягнуло якусь там відповідальність або зняття кандидата взагалі з передвиборчих перегонів. Тобто така тенденція є, і можна сказати, що по кількості кандидатів, які зараз зареєстровані, які ще будуть сьогодні дореєстровуватися, боротьба буде насиченою, і ми можемо бачити, будемо бачити ще багато порушень. Просимо якраз і виборців, і працівників ЗМІ звертати увагу на ці порушення, також телефонувати на гарячі лінії, звертатися до представників якраз тих організацій, які спостерігають за виборами, щоб одразу ж знати, в якому правовому полі ці порушення.